Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Сьогодні понеділочок і розпочалися нові акції з 12 по 18 травня включно. Тому всім-всім приємного перегляду, всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Почнемо знижки з посуду з вами і кухонного приладдя. Ніж для овочів та фруктів металевий, а ручка пластик. Ціна зі знижкою 34 гривні. Ніж лопатка для сиру та масла металева 39 гривень. Дуже гарна знижка, погляньте на кухонне приладдя. Це такий цілий набір. І лопатка кухонна пластикова, і ополоник, і ложка, і ложка для спагетті пластикова, і ось такий невеличкий ополоник. Це ось такий набір. Ціна 49 гривень. А це такі щипці кулінарні металеві. Вони достатньо великі. Саме головне, що вони металеві, по 29. Ось такий ще варіант. Теж щипці кулінарні металеві. Достатньо вони великі, 34 гривні. І ось такий ще варіант. Але це вже силіконові щипці, блакитні, 44 гривні. Ложка кухонна силіконова з прорізами, рожева, блакитна, зелена, 39 гривень. Металева ось така шумівка з довгою ручкою, достатньо велика, по 59 гривень. Ось така відкривачка, корпус пластиковий, а відкривачка металева по 59. Ніж кухонний, металевий, з пластиковою ручкою, достатньо великий, ціна його 109. Ось такий ще варіант, теж ніж металевий, але ручка вже дерев'яна, Алмо 55, а коштував 69. Ніж для м'яса, теж металевий, а ручка чорна, пластик, не дерево, так. Алмо також 59. І ось такий ще великий ніж, теж металевий, достатньо він такий великий, Алмо. Ручка також чорна, пластик, не дерево. Ціна 59, так. А це вже такий цілий набір ножів кухонних, металокераміка Алмо, 2 штуки в наборі з малюночком квіти, 39 гривень. І ось такий ще варіант.
Ніж металевий також, ручка пластикова по 69. Дошка кухонна, прямокутна, пластикова, достатньо велика вона, по 169, а коштувала 199. І ось така ще дошка кухонна, пластикова, гнучка, 21 на 30 сантиметрів. Ще блакитна, зелена, по 27 гривень. Ось такий набір пластиковий, столовий. Ніж, ложка і виделка в коробці по 39 гривень. Серветниця скринька дерев'яна, прямокутна, достатньо вона така велика. Погляньте, дуже гарна знижка 59. І ось така коробка для серветок пластикова, а верх бамбук. Вона набагато вже менше, теж 59, а коштувала 77 гривень. Набір рушничків, 3 штуки в наборі, 2 однотонних і один ось такий з малюночком по 27 гривень. Скатертина прямокутна, 100 на 137 сантиметрів, з різними малюнками, різні, зовсім різні вони. Ось такий яскравий малюночок, погляньте. В квітах ще ось такий варіант. Ціна 74, коштувала 88. Ще пропустила пляшка ось така для олії та оцту, скляна 2 в одному. По 109. І ось такий ще варіант, теж пляшка для олії або оцту, скляна з малюночком. Ось так, 99, а коштувала 119. Соковитискач, ручний пластиковий. Сірий і ось такий ще зелений по 24 гривні. Маслянка кухонна пластикова, верх прозорий, а низ біла. По 44 гривні і побільше ось така пластикова маслянка теж. По бокам ручки по 59 гривень. Підставка під ложку пластикова з малюнком, квіти по 17. Фруктовниця металева каркасна 88 гривень. І ось такий ще варіант. Фруктовниця металева каркасна, кругла Вона коштує 99. Набір шпателів кулінарних, 3 штуки в наборі по 27 гривень. Форма для випікання силіконова, кекси, 9 кексів на формочки по 77 гривень. Пензлик кулінарний силіконовий, однотонний, з прозорою ручкою по 24 гривні. Ложка для морозива пластикова по 59. А це вже такий набір приладдя кухонного, лопатка та пензлик. 34 гривні. Поглянемо з вами на сковорідки зі знижкою. Сковорідка алюмінієва, а з антипригарним покриттям. 24 см діаметр. Крапинку ось таку. Без кришки. Зі знижкою 499. Ось такий ще варіант. Теж сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям. 24 см діаметр. Кришки також немає. Зі знижкою 329. І зовсім ось така маленька сковорідка. Алмо 14 см діаметр. Більш така для діточок, мабуть. По 84 гривні. І ще ось такий варіант. Теж сковорідочка алюмінієва з антипригарним покриттям. 20 см діаметр. Також кришки немає. 169. Сито миска кухонне з ручками. Металеве, невеличке, 49 гривень. А це вже ось такий друшляк металевий, круглий, по бокам ручки, достатньо великий, 129. Менажниця дерев'яна, прямокутна, невеличка. На три відділення по 49, а коштувала 59. Воронка лійка для банки пластикова з довгою ручкою по 27 гривень. Тортниця прямокутна, пластикова з кришкою. Достатньо вона велика. Має ручку ось таку.
По знижці 139 гривень, а коштувала 169. Поглянемо з вами на тарілочки. Тарілочка десертна біла, скляна, края нерівні, 22,5 см діаметр, по 64 гривні. Побільше ось така тарілочка, теж біла скляна, края нерівні, 26 см діаметр, по 74 гривні. Тарілочка десертна, біла скляна, 20 на 20 см по 49. Салатничок ось такий невеличкий, теж білий скляний, 16,5 см діаметр, по 39. Супова тарілочка біла, скляна, по 49 гривень. І побільше ось такий салатничок, білий скляний, 19 см діаметр, також 44 гривні. І ще ось такий салатничок, люмінарк білий, як квіточка, по 64 гривні. І великий ще ось такий салатник, скляний, 24 см діаметр, по 109. Салатничок фарфоровий з малюночком, з надписами різними. Малюночки різні. Ще ось такі варіанти. По 64 гривні. Салатничок фарфоровий, білий, теж з малюнком. По 39 гривень. Бульйонниця скляна з вушками, прозора, по 49 гривень. Тарілочка обідня з червоної глини, діаметр 21,5 см, по 59. Набір чашок скляних, дві в наборі, ручка і дно, пластик на об'єм 240 мл по 139 гривень. Кухоль керамічний, чорний, з надписом та малюнком по 49 гривень, а коштував 64. Чашка керамічна біла, без надписів та малюночок, на об'єм 345 мл по 29. Кухоль порцеляновий, теж з малюночками та надписами, малюнки різні і надписи, по 69.
Чашка керамічна з котиком, але є не тільки котики, різні малюнки та надписи на об'єм 400 мл по 59. Ось така чашка порцелянова, вона невеличка, лапки котика і є з котиками ще ось такий малюночок. А поглянемо, скільки вона коштує зі знижкою з вами. 59, а коштувала 69.